На нашу думку, бізнес повинен не тільки приносити гроші, а також задоволення. А ще ми вважаємо, що він повинен звільнити час на інші приємні моменти у нашому житті. Саме для цього була створена система «Робота вдома». Що таке система «Робота вдома»? Як вона працює? І яким чином вона допоможе вам будувати бізнес в компанії та звільнити час? Мережевий маркетинг – це бізнес, в якому ваш успіх напряму залежить від успіху членів вашої команди. Саме тому першочерговою задачею лідера є навчання новачків і створення сприятливих умов для розвитку їх власного бізнесу. Забезпечити нову людину всіма необхідними знаннями та інструментами для роботи. Це перший крок, який повинен зробити лідер після реєстрації новачка у свою команду. Система «Робота вдома» – це робочий механізм, при допомозі якого ваша нова людина зможе швидко включитися в роботу та досягнути бажаного результату. Що входить в цей механізм? Перший розділ – знайомство з компанією та бізнесом, огляд фінансових можливостей згідно маркетинг-плану та напрямки розвитку. Другий розділ – технічні інструкції. Вони включають в себе всі необхідні знання по роботі з продукцією, замовленнями, відправкою, нарахуваннями та виплатами. Все те, без чого неможливо розпочати роботу і працювати. Третій розділ – побудова бізнесу. Тут зібрано все, що потрібно для побудови великої команди. Розпочати варто з відеокурсу про те, як збудувати і налаштувати свою автоматичну рекрутингову воронку, яка буде запрошувати людей у ваш бізнес. Всього їх є кілька. Кожна з них розрахована на певну групу людей. Роль рекрутингової воронки в MLM-бізнесі важко переоцінити. Вона помножить ваші зусилля у кілька разів і в автоматичному режимі буде працювати з кандидатами у бізнес. Просто берете готові матеріали і повторюєте все те, що показано у відео.
Ще у цьому розділі знаходиться навчання про те, як рекрутувати у соціальних мережах, як запустити новачка і що робити з ним після реєстрації поза системою «Робота вдома». Відеокурс про те, як налаштувати таргетингову рекламу і багато іншого важливого матеріалу. Четвертий розділ «Заробіток на продажах». В цю категорію входить навчання про те, як і де продавати продукцію, заробляючи при цьому 25-30% від кожної продажі. Як продавати по системі дропшипінг, не закуповуючи товарів у компанії. Як працювати з запереченнями. Як продавати у соціальних мережах та месенджерах. Постановка та досягнення цілей. П'ятий розділ. Тут зібрані матеріали та інструкції про те, як працювати з різними потрібними вам інструментами, сервісами та додатковими ресурсами. Все те, що полегшує роботу та скорочує шлях до успіху. Що ви отримаєте завдяки системі «Робота вдома»? Автоматизацію більшості рутинних процесів у бізнесі, але без цих процесів MLM просто перестане існувати. Що саме? Система сама навчить вашого новачка, він отримає знання та систему роботи, яку зможе передати вже своїм людям. Таким чином звільняється ваш час, тому що налаштована система сама буде працювати і вчити ваших новачків, а можливості росту вашої команди помножаться у кілька разів, тому що цей механізм може опрацьовувати необмежену кількість людей кожного дня. Завдяки оновленню матеріалів у системі, оперативній службі підтримки, сучасним інструментам та методам роботи знижуються ваші часові та матеріальні витрати, а бізнес завдяки ефективному навчанню росте швидше.